Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Skif Freestyler. Уже, я так бачу, з новим логотипом і з певними змінами. Тут шпеника я теж не бачу, на старих моделях він був. Отже, я свого часу добряче так хейтив цей ніж, та так, що аж самому стало цікаво, що ж він собою являє по факту. Бо ніж бюджетний, і очікувати якихось чудес, що в плані там дизайну, матеріалів чи технічних рішень в подібній ціновій категорії, це доволі оптимістично. От, тому вирішив, так би мовити, переконатись власноруч. Але перш ніж перейду до тестів і вражень, традиційно характеристики, що це за ніж такий. Його загальна довжина 220 мм, при довжині клинка 95 мм, а по РК я наміряв 90. Товщина при цьому 2,2. Спуски високі, ну практично майже від обуху. І зведений ніж у мене, на жаль, немає чим поміряти, але навіть суб'єктивно тонесенько. Маса 125 грамів, сталь тут 8 хром 13 молібден ванадій, замок батон Лок, який я у Skif до цих пір ще не зустрічав. Це, здається, єдина поки що в них модель з ним. На руків'ї тут сталеві лайнери без перфорації і АБС пластик. Дуже непоганого кольору. Я не знаю, наскільки камера тут, ну, наче більш-менш передає. Будуть ще вставки з роботою на відкритому повітрі, на денному світлі, там буде цікавіше видно. Гарний колір, гарні кольори загалом, бо Skif, окрім цього рестайлінгу з логотипами і коробочками, у них також з'явились всілякі накладки, ремкомплекти, кліпса, гвинтики і всяке таке. Я в одному з попередніх відео про Skif Vulture, ну, точніше, не в відео, а вже після відео замінив собі одну з накладок, на нього вони теж є додаткові. І результатом лишився задоволений. Тож до фрістайлера теж прикупив, так би мовити, стартер-пак для кастомізації нехитрої. От, поки далеко від характеристик не відійшов, додам в кадр традиційно трішки інших ножів для наочного візуального такого розуміння габаритів. От Victorinox 93 мм, Типовий EDC ніж з 3-дюймовим клинком Spyderco Para 3 Lightweight. Kershaw Blur. Ну і загалом по типу розміру своєму він, звісно, схожий на інші Skif. Той же Vulture, який я вже показував. Треба, мабуть, ще так, щоб було наглядніше. Ну і от Skif Frontier. Це приблизно той же розмір. Далі додам у відео трішки фрагментів з тим, як ніж поводився в роботі, з типовими якимись задачами, які можуть ножу трапитись. І далі вже перейду до своїх, власне, висновків. Спробую, як ніж ріже продукти, якийсь перекус приготувати. Ну, помідор. Помідор трохи постраждалий, але який є. Взагалі помідор це швидше залежатиме від стану РК, ніж від геометрії в даному випадку. Але ріже, хоча помідор такий вже ледь живий, проте непогано, дуже непогано. Спробую бутерброд приготувати, хліб. Загалом зручно, ну, може, зовсім трішки не вистачає РК, щоб зовсім за один прохід це все зробити, але зручно, нормально. Так, до хліба на бутерброд і до помідорів ковбасу. Ну, якщо тоненько, мабуть, погано видно. Спробую так. Та добре ріже.
Загалом ніяких проблем, все зручно. Ну і яблуко на десерт, так би мовити. Ну, 2 мм чи там 2,2, як очікувано, навіть і не думає розколювати це яблуко. Так, а чистити ним замість картоплини теж дуже зручно, він тонко зведений, взагалі без проблем. Можна тоненько-тоненько обирати. Геометрія для всілякої такої нехитрої кулінарії дуже хороша. Тонкий клинок, високі спуски, ну, майже від обуху, можна сказати. Тонке зведення, що ще треба. Трішки непродуктових тестів. Дерево. Спробую через чойл, не знаю, чи буде зачіпати кнопку, чи ні, ну заодно і побачу. Не зачіпає кнопку у мене, але, ну не знаю. Тут якщо будете розглядати подібні роботи, дивіться самі. Анатомія вона у всіх різна. У мене, як бачите, все нормально. Ну, ще так спробую. Та добре, все добре. Достатньо зручний, досить гарно вгризається. Ну, він тонко зведений, високі спуски, прямі від обуху. По руці кліпса трішки відчувається, але, ну, не критично. Трішки монтажних робіт. Мені тут не зовсім зручно, але спробую. Мабуть, не видно, перепрошую вже. Але, ну, досить зручно. А ну що, якщо кабель відрізати?
Доволі просто. Папірець після дерева забув, різну, зараз трішки спробую, що там у нього. Це зараз на заводському. Та ніяких проблем взагалі. Доволі зручно, доволі зручно, що по дереву, що якісь дрібніші роботи. Покришка. Просто з цікавості. Нікого не агітую так робити, тим більше без захисних рукавиць, але... Ну як, не те, щоб зовсім легко входить, але і проблем особливих теж немає. Ну і з замком, як бачите, теж нічого. З РК теж не спостерігаю якихось нюансів. По вістрю теж все добре. А тепер про наболіле. Елементум це чи ні? Наживо виявилось, що ні, бо крім різних розмірів і матеріалів, у них різні пропорції, різна ергономіка, різна моторика, яка потрібна для, власне, користування ними. А от на що він мені здався схожим, то це на великий пірит, що, власне, і не дивно, враховуючи, що вони то родичі.
Щодо нюансів, я взагалі не надто люблю їх шукати в бюджетних ножах, якщо вони працюють належним чином, там не розвалюються. Власне, тут все так і відбувається, зібраний він добре, все з ним. Якихось нарікань у мене немає ні по збірці, ні по тому, як він поводився в тестах, як він поводиться в роботі. Нічого тут не люфтить, не люфтило, не почало люфтити. Там клинок оце все по центру, як, власне, і має бути. Але взагалі над ножем робота ведеться, тому що, крім нового логотипу, я помітив, що відсутні шпеники, які були в перших серіях. Тому озвучую якісь свої спостереження, що б я тут хотів або не хотів бачити. Можливо, воно якось і знадобиться, а можливо і ні. Але, ну, власне, про логотип. Я б хотів бачити його трішки акуратнішим. Не посеред спуску, а от по аналогії зі Skif Vulture. Тут теж новий логотип, і він от розташований, як на мій погляд, значно краще. Також я б хотів бачити перфоровані лайнери. Тому що, хоч і написано, що це забезпечує міцність конструкції, але це батон Лок з клинком в 2 мм товщиною, ну, в 2,2. Це не про міцність, це про зручність, фіджетабельність і про різ. Тому вигадувати сюди міцність, ну, на мою думку, було б непогано все-таки перфорацію зробити. Тим більше, що і навіть в плані здешевлення конструкції, ну, Skif Jog він теж з тієї ж цінової, і він ту перфорацію має. Тому гадаю, що це реально. На мою думку, ножу б це пішло на користь. Також я хотів би бачити тут темлячний отвір, бо ніж то яскравий, такий молодіжний, можна навіть сказати. Темляк тут був би дуже незайвим. Його, звісно, можна причепити на кліпсу ось сюди. Але і отвір темлячний тут був би не зайвим, тут місце для нього є ось десь тут. Такі от спостереження. Щодо простих матеріалів, це дискусійне питання загалом, то у кожного своє бачення, свої критерії того, які матеріали для нього прийнятні і зручні. Я ж говоритиму за себе. Щодо полімерних накладок, заявлено, що це АБС пластик.
Як він поведе себе в користуванні, я поки не знаю. Це час покаже. Тактильно ж він приємний, колір у нього, ну і взагалі кольори приємні. Тому мені загалом поки що він подобається. Ну, але як його загалом зносостійкість там, чи взагалі до втрати кольору, ну, побачу з часом. Можливо, у когось із вас є такі ножі, маєте досвід якогось тривалого користування, напишіть, будь ласка, буде цікаво. Щодо сталі, 8 хром 13 молібден ванадій. Загалом для даної цінової категорії сталь досить типова. Особливого вибору сталей тут очікувати, мабуть, і не варто. Маючи скіфджок з нею, я то задоволений, як вона себе поводить. Ну, на свою ціну, звісно ж. Від повітря вона не тупиться, точиться, правиться елементарно. І якихось нарікань, як він ріже, у мене і немає. Тут теж, особливо враховуючи геометрію. Геометрія – явний плюс цього ножа. Високі спуски, майже від обуху, тонкий обух, тонке зведення. Ріже ніж дуже добре. Просто навіть за рахунок геометрії. Я хочу взагалі спробувати його переточити, мабуть, на якийсь гостріший кут спробувати. Взагалі подивлюсь, який тут заводський. Ну, це потрібно буде вже окремо для цікавих дослідів. Плюс, можливо, як видасться нагода, переставлю накладки, щоб він був різнокольоровим. Мені сподобався такий досвід з Skif Vulture. Тут була чорна накладка. Я переставив світлу, і він тепер загалом, ну, практично в світлих тонах. Результат мені сподобався. Тут теж хочу спробувати. Мені сподобався цей момент, що з'явились до ножів, ну, власне, і до цих накладки, там ремкомплекти, кліпса, фурнітура. Це плюс, як на мене. Також от така нехитра кастомізація, вона ще й недорога, бо цей комплект накладок коштує щось, якщо без знижки, гривень 170 чи щось таке.
Манікс дивиться на це з погано прихованою іронією на такі ціни. Тому якось от по матеріалах так. Геометрія, як я згадав, вже хороша, ергономіка теж сподобалась. Чойл цей, от він виявився робочим, користуватись ним зручно. Мені в тому числі виявилось зручно користуватись силовим хватом, хоча я боявся, що я зможу натиснути кнопку. Я не натиснув, проте це річ така індивідуальна, потрібно з цим моментом бути обережним, дивитись уже самому в своєму випадку. Якщо ви розглядаєте цей ніж, от як він буде себе поводити. Взагалі ж в плані якихось от таких хватів, то взагалі все чудово. Крім того, чойл цей зручний буде в обслуговуванні. Знову ж згадуючи про джок, там теж такий є. І в плані заточки це зручно. Також мені сподобалось, що тут батон Лок. Skif начебто раніше не використовували цей замок, і от в цьому ножі він дуже доречний, як на мою думку. Це такий от різачок, як я вже згадував, тут якоїсь надмірної міцності не треба, для цього у Skif є 400 серія. А батон Лок – це зручно, це фіджетабельно, приємно в користуванні, а для типових для ножа, який для різу задач, його більш ніж досить. Тож, резюмуючи, ніж таки зумів приємно здивувати. Так, у нього є неоднозначні моменти по дизайну, він з простих матеріалів, проте для даної цінової категорії це не те, щоб щось незвичне насправді. Разом з тим, в роботі ніж себе дуже добре показав. Він і зібраний добре, все, в мене питань ніяких немає. В процесі роботи нічого не змінилось. Зручний, з ергономікою тут все добре. Фіджетабельний, замок приємний. Тут трішки мало місця, але я лишу десь у відео фрагмент із його демонстрацією механіки. Можливість є його кастомізувати, причому доволі бюджетно.
Як він покаже себе в роботі, буду дивитись, якщо будуть якісь спостереження, буду повідомляти. Також, якщо у вас, шановне товариство, є такі ножі і маєте власний досвід з ними, там позитивний, негативний, поділіться, будь ласка, в коментарях, буде цікаво дізнатися. А наразі дякую всім за увагу. На все добре.